Років на третину, а де-інде удвічі підскочили ціни на городину. Прогнози невтішні. Використання електронних грошей в Україні контролюватиме Нацбанк. Закон про це підписав сьогодні Віктор Янукович. Емітентами електронної готівки будуть банки. ен бе у має вести реєстр платіжних систем і систем розрахунків в Україні, учасників і операторів послуг. Визначати граничні суми розрахунків буде знов-таки Нацбанк, а от стежити за їхнім порядком отримала право Державна податкова служба. За неправомірне використання електронної готівки мають запровадити покарання. Парламент, щойно підписаний президентом закон, ухвалив вісімнадцятого вересня. Вітер змін подув у бік інвесторів, які мають намір вкладати гроші в українську вітрову енергетику. Зараз це легенький бриз, але й він може вщухнути, якщо Верховна Рада ухвалить зміни до відповідного закону. Чим наш вітер краще європейцям за їхній, цікавився Руслан Шаріпов.
Зелений тариф в Україні на три євроценти вищий за середній європейський. Тож іноземні інвестори охоче будували б тут вітроелектростанції. Але тепер подумають двічі. Усе через можливі зміни в законодавстві. За проектом закону, який наступного тижня голосуватимуть у парламенті, отримати зелений тариф можна буде за однієї умови. Вітряк повинен наполовину складатися з українських деталей.
Кто-то нам скажет: ну, извините, ну, именно по какой-то причине э, э, вот это у вас сертификат не хватает на, именно на тот узел, оп, и не получилось. И у нас было, планировали иметь там пятьдесят запятая три процента, получилось сорок девять запятая один, и все. И как четыреста миллионов евро, как <laughs> пошли, э, э, как, ну, потеряны.
Фінансувати будівництво вітряних станцій, наполовину укомплектованих українськими складовими, не готові іноземні банки. Всі вітряки, що є в Україні зараз, переважно іноземного виробництва. Обладнання на них перевірене, під нього є гарантія та сервісне обслуговування. Якої якості будуть українські комплектуючі, невідомо. Інвестори пропонують компроміс.
У нас чуть-чуть более практичный uh, подход к этому вопросу. Мы не против, uh, что местные составляющие будут, но мы хотим, что этот uh, процент будет, скажем, логично, uh, рациональный. Uh, мы думаем, что этот процент это тридцать процентов.
Кожна третя деталь вітчизняного виробництва – це також забагато, кажуть експерти. Минулого року на Новоазовській ВЕС підрахували, частка української складової у будівництві вітрових станцій – дванадцять відсотків. Причому це не комплектуючі самої установки, а будівництво під'їзних доріг та підключення до мережі. Збільшити показник за один-два роки буде дуже складно.
Нельзя за один год построить э, завод по производству мерседесов. Поверьте мне, современные ветротурбины можно сравнивать с машинами именно такого класса.
У Вітроенергетичній асоціації України підтримують ініціативу знизити місцеву складову з п'ятдесяти відсотків. Але додають, проблеми в інвесторів почалися задовго до ймовірних змін у законодавстві.
Частка
Західних компаній, які дійсно вкладали кошти, вони мали величезні проблеми на дозволи на отримання землі, на підключення до електромережі. Багато питань гальмувалося. І вони дотягли свої проекти саме до того, вони планували, що до дванадцятого року вони вже все побудують.
Частка вітрової енергетики в енергетичному балансі України – один відсоток. Тож з прийняттям змін до закону вона навряд чи зросте. Експерти кажуть, у виграші залишаться лише ті декілька компаній, які вже реалізовують проекти з будівництва вітряків в Україні. Руслан Шаріпов, Олександр Грибань, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».